Нещодавно у Первомайську, Харківська область, стався масштабний витік газу у багатоповерхівці. Аварійна ситуація сталася через те, що в одній з квартир згнила газова труба, одночасно пошкодивши корозією газопровід у квартирі нижче. Через це природним газом наповнилося усе житло. Газова аварійна служба, аби уникнути можливого вибуху, була змушена припинити газопостачання на один із стояків багатоквартирного будинку. Причиною корозійного руйнування труби могла стати мийка, що закривала газопровід, та непроведення власником квартири технічного обслуговування газопроводів у своїй оселі. Для відновлення газопостачання людям аварійній службі разом з Де Ес Ен Ес довелося проникнути у зачинену квартиру, де тимчасово не було споживачів, і в яку корозія газопроводу дісталася від сусідів. Власнику квартири із гнилою трубою довелося оплачувати ремонт. Дана ситуація є одним з яскравих прикладів необачного ставлення до газових приладів і мереж у квартирах споживачів. Для уникнення таких аварій у домівках акціонерне товариство «Лубнигаз» рекомендує забезпечувати передбачене законодавством технічне обслуговування газових мереж і приладів у своїй оселі, контролювати стан газопроводів, забезпечувати їх фарбування. Для ремонту системи газопостачання або газових приладів у квартирі звертатися до спеціалізованих організацій, що мають дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки. При виявленні запаху газу у будинку, квартирі чи на вулиці одразу викликати аварійну службу газу за номером сто чотири.